Зоряне скупчення M11 в сузір'ї Щита. Доволі цікаво виглядає 16-дюймовий Добсон з приладом нічного бачення. От. Можете помилуватися. Ніч уже добігає кінця, скоро буде вже світанок, і тому ПНБ вже буде краще вимкнути, бо це для нього небезпечно. Дуже чутливий прилад. Але доволі цікавий досвід у мене за цю ніч стався. До речі, ні. Я сподіваюся, що подібні прогулянки я буду влаштовувати з часом ще більше, бо ця ідея з ПНБ мене доволі нехило зачепила. От. Ну, на цьому цей ролик можна закінчувати так само. Я думаю, ви насолодились цим видовищем. Всім чистого, мирного, зоряного, безхмарного неба. І па-па.